Сорян, не рятуйте нас, терористи і так тримають нас живих.
Да-да-да-да-да-да-да. Треба визвати ще один этот спецпідрозділ, щоб нас врятували.
Да.
This is TOC. The hostages are nearby. Suspects are armed and have made it clear they'll kill them if provoked. Proceed with extreme caution.
Карти?
Ага. О, базарять уже, базарять.
Да, зліва.
Entry team to TOC. We have one civilian down.
TOC to lead.
Я чекну коридор.
Notifying medical.
Чекай, я тут дивлюся двері справа.
Людина зайшла вправо.
О, у мене двері відчинились.
Треба допомога, треба допомога.
Та у мене справа, чувак.
Ну вбий його.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, він зброю кладе.
Бля, треба допомога, кажу. Вбий, да і все, в чому проблема? Піздець нахуй.
Він тільки почав зброю класти. Понятно, що я його вже вбив.
У мене теж почав зброю класти, але не поклав. Давай так, якщо у обох хтось кладе зброю і треба допомога, то хтось іде і допомагає іншому.
Turn around, stay over. We're not here for you.
Бо оце от, блядь, що обидва кладуть і обидва чекають
Тільки треба домовитися, хто кого вбиває.
Civilian custody and secured.
допомоги, це повна хуйня. Я чекав твоєї допомоги і дочекався.
Ну мені допомога не була потрібна, я дивлюсь на нього, він починає плавно класти зброю. Я ж чую, що там.
Ну, у мене теж кладе зброю, але мені треба була допомога, щоб цей.
Що.
Turn around, don't get up.
Так, ти ж не забувай, що я ж в'яжу всіх, тому ти там сильно далеко не этот.
Turn around, keep your hands up.
Та я вже в'яжу всіх.
Entry team, this is TOC. Make them stable and proceed with mission.
What about the guys with guns?
Element to TOC. We have a civilian in our custody.
TOC reporting. Proceed with mission.
А то от получилось, як і зараз, що у тебе чувак, у мене чувак, і обидва не захотіли зброю опускати.
Ну да. Ні, так не захоть. Я свого завалив, бо ти почав кричати. Мій уже майже.
Ну, бо у мене почав чувак психувати.
Мій майже опустив уже. Ну, не сталося, як гадалося.
Тоді, блядь, треба по черзі. Я не знаю, як діяти в даній ситуації.
TOC to element.
Та тут просто готель ще такий, сука, величезний, блядь, для двох.
Proceed with mission.
Ну, типу, да.
Угу.
О!
Бля, тут всі двері зачинені.
Саня, це хтось курить? Блін, якийсь такий приємний запах табака. Да, реально мені приємний. Як запах Нового року чи запах якогось свята. Реально це моя асоціація.
Ох, йо. Не, наверное, я поки двері сюди закрию.
Hands up, do it now!
Таке, як завжди, ну.
TOC. We have one dead suspect here.
TOC to entry team. Coroner standing by. Hold your fire!
Це що було? Hold your fire.
Ну, я біля заручника вистрілив. Щоб він, блядь, рухався нахуй.
А. Та я поняв.
TOC here.
Типа припинити стрільбу.
Trailers notified.
Get down! I want to see hands! Police, get down!
Ніфіга ся, у мене заручник під роялем взагалі ховався.
О, десь fuck you.
Down on your goddamn knees now!
Десь у тебе fuck you.
Down on your knees, hands up!
У мене тут жінка у кімнаті. Вона мені каже, що у неї діти.
Turn around. You're gonna be okay.
Я у тебе, ага.
Так а де було fuck you тоді?
Entry team to TOC. Civilian is standing by for trailers.
Не знаю.
TOC reporting. Move on.
Тобто там ти зліва все зачистив?
Чую. Ну, типу, да, походу.
А, так це ось о, fuck you, це було от звідси. Тут ми виходимо ще поверхом нижче, але тут, бач, тут величезний хол. Якась кімната величезна.
Угу. Та давай.
Та хочеться ж чекнуть.
Кожен кут не чекнеш.
Та більш страшно знизу.
Нікого. Та нікого тут нема, блядь.
Ти вже вниз пішов?
Да, я вже внизу.
О, це ж оце оперний цей спів. Це ми десь біля цієї кімнати, де всім пизди дали.
Ну, я чую.
Угу.
Я на картах.
От там їх кубло.
Я зрозумію.
Там, де отой спів оперний, отам їх просто дохуїща. Ось ж через ці двері, типу, ми заходили. Що, розділяємось? Поки я за тобою йду, чи ні?
Та йди за мною поки. Бля, це вообще не в ту сторону.
Ну, обійдем, нічого, нічого страшного.
Піздец. Чисто.
Ніхуя <laughs> собі він вилетів.
Вона й жива.
Так, тут, короче.
TOC to lead. Continue with your mission.
Хтось там hurt.
Lead to TOC. We got a dead civilian here.
Ой-ой-ой, щось у мене погано цивільному геть зовсім.
Notify trailers. Civilian DOA.
Тут і граната взірвалась.
TOC to element. Continue with your mission. Lead, this is TOC. Trailers incoming. Proceed with caution.
Так, тут я доповів за пораненого. Що, в ці двері?
Окей, да.
Справа, справа. Чекай, чекай, граната. Пішла.
Давай, кидай. Блять! Єба.
Це не КСК. От прям стоїть. Він не цей.
Я все, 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 все.
В'яжи, я пішов шукати іншого.
Повертайся, давай, давай, давай.
Чисто, можеш в'язати.
В'яжу. Ти мене, правда, чуть флешкою перелякав.
Не переживай.
Entry team, this is TOC.
Ну ти не переживай.
Great work, entry team. Keep it up.
Так, а де його зброя?
Да.
А, у нього пістолет. А, все, бачу. Гвинтівку. МП5. Ти де пішов? А, бачу.
Один мінус.
Почекайте мене, довбойоби.
Там в коридорі. Я пішов на другий поверх, піднімусь.
Давай, я коридор подивлюсь.
О, балкон. Їбать.
Ох, єбать!
О, ти помер?
Нет.
Ну я бачу, що ні, ну.
Але цей підар стояв прямо за дверями.
Охуєнно.
Угу. Ти тільки сказав, іди почекай коридор, і він, блядь, тут прямо за дверями стоїть.
А, все, ми тут все були. Ага, окей.
Ми ж.
Ти весь червоний?
Одна рука у мене ще норм.
This is TOC. Proceed with your mission.
Але тут.
Одна червона, все інше норм?
Нет, наоборот.
А, окей, у мене те ж саме. Хорошо, я пішов далі. Чисто.
Ну я по коридору поки потроху.
Один мінус. І цивільний в мене.
Ну в'яжи, я вже далеченько від тебе, так що я тобі не допоможу.
Окей.
А, тю, блядь. <laughs> Понятно.
Element, TOC.
Ку-ку, кінотеатр.
Continue mission.
Ти, походу, не чуєш мене, чи що?
Чого я тебе не чую? Я просто
Ну, я кажу тобі, де я, а ти не чуєш.
Я із-за лаштунків кіно.
Отут чувак, отут чувак. Готовий?
Я в'яжу, стой, чекай, чекай,
Отут чувак.
Element,
я в'яжу, стой.
Давай, ладно, хорошо.
proceed with your mission.
Ого, МПХ, ніхуя. Отут чувак, отут чувак.
Я чую.
Привідкриє флешку. Я привідкриваю флешку. А, ні, не кинеш.
Та з моєї сторони буде.
Чекай, чекай, справа. Вони справа.
Так давай я кину, мені вже буде.
Один прямо. Давай, кидай. Вона каже fuck you, так що.
Hands up, do it now! Hands up!
Одна вона, да?
Поки що да.
You're gonna be all right.
Там за дверями я чую голоси.
Entry team to TOC. Good to go.
TOC here. Trailers en route.
Чисто.
Тут чисто.
Генрі бургер. Диви, який бургер.
Ти що, їсти хочеш? <laughs>
Угу. Хоч і вдома піца є, але у мене, я не знаю, метаболізм прискорився чи що.
Блять!
Флешка, флешка, не переживай.
Так, лежить хтось. А.
Стоїть один цивільний.
І справа ще хтось лежить, ноги бачив.
Двоє.
В'яжи.
This is procedure.
Десь хтось сказав fuck you.
<laughs> Уже не О, то-то-то-то-то-то, тут ще.
Уже не скаже.
Чи то у тебе було? Чи тут ще?
То в мене було.
Lead to TOC. Suspect killed.
TOC to entry team.
Ха! Хочеш прикол?
Конечно.
Я встиг цивільного зв'язати, коли його вбили, ми не отримали мінуси і не отримали проблем.
О, ништяк.
TOC to lead. We're ready.
Саня, іди сюди, це тупо твій рай.
Чекай, та тут чувак, ладно, йду.
Де он ліхта?
<coughs> Що там?
Іди сюди.
Сіськи і голі баби?
Нема тут голих баб і сісьок. Іди сюди. За лаштунки.
Блядь, пиво, наливай!
Та за лаштунки, та йди за лаштунки, ти охуєш вообще.
Наливай! Блядь, я хочу сісти на цей стул, налий мені. Блядь, блядь, дай, дай, дай.
Заходь, заходь, заходь і дивись, що там у льоду стоїть. Єба.
Вау!
<laughs> І Чівас.
О, да!
Саня, і Чівас, і Регал, і Блівал, і все, що хочеш.
Чивас, Бейліс, Куантро,
Red Label там щось похоже було.
Black Label попрошу, а не Red.
Я в ПНВ, мені можна.
Джеймісон Джек, оцей Honey віскі, як цей?
Ханки Банністер. Ханки Банністер?
Як?
Ханкі Банністер чи ні? Чи що? Чи який Хані?
Та ні, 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 тут цей, блядь.
<laughs> Короче, прийшли одні.
Ля, пізда, тут Мартіні. Фінка, до речі, є.
Так. Чоловік, чоловік, мені этот, полтосик Фінляндії, будь ласка.
А, полтосик.
<laughs> Так, ну ми щось проїбали, значить.
Так, в смысле, ще ж не все.
То мені щось здавалося, що ми вже все зачистили.
Не всіх цивільних. Нам нікого більше нема. Можеш не опустити пушку і. Та, бля, пройди ти заїбав, нахуй.
Я вже застряг.
Все, нема більше ворогів, тільки цивільні.
Все, я ж застряг тоже.
Ходи шукай.
Ну от.
Що, блядь, серйозно?
Єбануться. Ото хорошо глухануло. Та блять, сука! <laughs> Ще раз. Ого, все. У мене контузія. Так, походу
Ото їх походи контуженим.
ми десь когось потеряли, да.
Десь, блядь, цивільні лишились, нахуй. Не прив'язані овечки.
Жіночий голос, да, то у тебе? Чи де там?
Ось і балкон, до речі.
Я вийшов на балкон, ага.
А, нам не дає навіть місію закінчити.
Ніхера себе. Ніхера себе балкон.
Ну, я ж кажу, це той балкон, з якого ти маєш починати.
Угу.
О. Так, цивільного зв'язав. А, ну все.
О, все.
Entry team, this is TOC.
Все, але десь пушки не
Голосуємо?
Trailers are ready.
зібрали.
А ти балкон увесь чекнув? Чи ти його не чекав?
Так там нікого нема.
Ну, я просто на балконі щас бігав. Я двері відчинив до холу, там, де в холі у нас куча лежить.
Ні, ну побігай.
О. Евід, це ти щось ще знайшов?
Ага, пушку. Я не забрав.
Ага.
Не побачив.
Так. Пусті магазини.
<laughs> Сука. Ай, смішно.
Короче, я пропоную відмітити це діло. Ідемо назад в бар. <laughs>
А, блядь, бар, я вже букву Y натис.
А, так що, голосуємо?
Ну, я не знаю, можем в бар піти.
<laughs> Там не можна взаємодіяти ні з чим.
Хочеш бар? А ось, до речі, ліфт, з якого можна починати.
Там, де навушники з телефоном лежать, да?
Да.
Ну, короче, я не знаю, я от пройшовся, тут усі зв'язані. Пушок я не бачу на полу.
Та коротше, Y, да і все.
Давай.
TOC reporting. Nicely done, entry team.
Піздець, ми цей пістолетик будемо шукати півроку.
Roll in.
100%.